Восени рік тому у Запоріжжі відкрили першу частину меморіалу «Посадка дерево пам'яті» у парку Металургів. Щодня в цьому місці звучать дзвіночки з іменами загиблих, і простір став не просто парком, а живою пам'яттю, особисто для кожної родини. Нині команда «ГогольФесту» разом із громадою презентувала другу частину інсталяції, що має простягнутися від дерева пам'яті до оглядового майданчика та Палацу піонерів.
Якщо у нас центральне наше дерево, само дерево пам'яті, то у нас є, е, якщо розібрати само дерево на дев'ять частей, то ми виходимо з окремих подібних елементів, з якого складається потім центральна композиція само дерева. Люди ж проходять сквозь оцю от алею, як з розібраних частей цього дерева, таких окремих гілок, на яких так само мають висіти дзвіночки.
У парку обіцяють зробити простір для всіх – з дитячими майданчиками, спортивними зонами, шахами, тенісом і навіть укриттям на випадок тривоги. Проте люди бояться, що замість зеленої зони парк перетвориться на чергову бетонну локацію.
Чи можливо якось ще подумати над цим і все-таки врахувати те, що ми не про бетон, ми не про картен, ми не про дим, ми не про іржу, ми навпаки про зелені дерева, зелені газони, максимально, щоб нам було не жарко. Ми не гуляємо. У нас дуже такий клімат, що в нас влітку дуже сильно жарко. Ті дерева, які можуть бути висаджені як компенсаторна висадка, вони багато років будуть рости. Ніхто не буде в цьому парку гуляти на голому бетоні.
Я бачу бетон, бетон, бетон і бетон. Я хочу зберегти кожне дерево в місті Запоріжжя. І те, що мені обіцяють зберегти максимально, оця посадка, вона не виглядає так, що збережуться дерева. І якщо б ви хотіли це донести до громади, то ви б ви ж і візуалізацію зробили так, щоб було видно, що там є дерева.
Будуть дерева висаджені, пораховані, кількість їх буде тільки збільшуватися, не зменшуватися. Це обов'язково. Ну, на що ви думаєте, що ми хочемо все залити бетоном в цьому місті за рахунок якихось коштів ваших, щоб вам було там жарко? Ну, це неправда.
Але для багатьох це місце не лише про дерева, а про життя і пам'ять.
На цих локаціях можна проводити теніс в честь там, в пам'ять там кого-то, да, там, або загиблих, або полонених, або ще щось. Це робиться. Є люди, які це організовують. Організовують турніри по кікбоксингу, по боксу, по боротьбі, різні. І це буде одна величезна локація, на якій будуть проходити такі заходи.
У мене дво, дві внучки залишились без батька. І вони так само можуть прийти тут, вшанувати пам'ять біля дерева і піти десь на майданчику погратись, посидіти от на такому полі. Я вважаю, з приводу бетону, знову ж таки, чи асфальт покладуть, чи бетон буде.
Бетон його легше і відновити в, в, в крайньому випадку. Це моє і вам велика подяка.
Люди прийшли, багато дуже людей, висказали свою думку. Ну, ми можемо погодитися, не можемо погодитися з ним, але це були дійсно громадські слухання. Вони були підготовлені, е, прийшли е, люди з власною думкою, з власною пропозицією. Я вважаю, що в такої, в такому е, конструктивному руслі треба рухатися і надалі.
Обговорення з громадськістю триватиме й далі. Команда ГогольФесту каже, важливо, аби цей простір народжувався разом із містом.
Ми всі різні, у кожного є своє бачення, у кожного є свій смак, у кожного є своє там бачення розвитку якогось процесу, але все ж таки є більш якісь професійні люди, які можуть там підкреслити якусь необхідність подібного е, функціоналу чи подібної реалізації проєкту. Будемо притримуватись пропозиціям, які сьогодні прозвучали. Я маю надію, що їх буде ще більше.
Ми робимо цей, ну, проект від себе, від серця, і він взагалі продовжує народжуватися, тобто він не є сталим, ми не приїхали з якоюсь конкретною картинкою. У нас є уява, так, вона у нас є, у нас є бачення, і воно у нас також, ми також його пропонуємо. Але для нас важливо почути а, ті сховані якісь моменти.
Меморіальний комплекс «Посадка. Дерево пам'яті» буде реконструюватися коштом групи «Метінвест». Громадськість запрошують долучитися до обговорення. Надсилати свої пропозиції запоріжці зможуть на електронну пошту, яку ви бачите на екрані, протягом двох тижнів. Аліна Мельничук, Анна Крамаренко, Єлизавета Колеснікова, телеканал М Т М.